Вітання всім! Сьогодні вже четверте грудня, черговий патч Black Desert, який ніхрена не завезли. Але давайте, як завжди, швиденько його на цей раз подивимось, бо тут реально нема про що навіть, якщо чесно, і сильно дуже говорити. Але погнали. І так, тут нам перлабіси нагадують те, що, коротше, кальфіонський бал скоро, і є спеціальні Twitch дропси. То тому, хто не дивиться стріми на Твічі, ці Twitch дропси не отримує, бо вони на цей раз доволі таки смачні. І як виявляється, до цього патчу, хто їх не знав, а я не знав, бо тема викладена була другого грудня, вже два дні ви просрали. Е, чого я це маю на увазі? Якби ви дивитесь стрімера, е, в кого є Twitch дропси врублені, головне вам зв'язати якби свій аккаунт також з цим всім. Дивитесь свій регіон, там або бажано Європа, бо все рівно всі дивляться Європу майже по суті, да, бо всі грають на Європі. Окрім інших регіонів, але то вже таке. І так, як виявляється, з другого грудня по дванадцяте грудня діють Twitch дропси. Е, якби за шістдесят хвилин, за першу годину перегляду ви отримаєте ось такі от е, дропсіли. Гарна тема, збирайте. Там є прикольні нагороди за вісімдесят штук, да, їх там майже місяць треба збирати, але там три прикольні нагороди. Тобто три місяці треба позбирати, вони падають постійно. Це е, Twitch Drops на постійній основі. Всі решта Twitch дропсів — це вже більше додаткова тема. І от яка йде додаткова тема, як виявляється, з другого грудня за уже інші шістдесят хвилин перегляду. вісімдесят лаків, Help Kit, Dark Hunger, дев'яносто лаків, і так воно якби одне по одному міняє. Від вісімдесяти до ста двадцяти лаків і Dark Hunger, які можна розганяти лаки, доволі смачна тема, то тому якби треба тепер це все діло не попровтикувати. Бо якщо ви день пропустили, ви нагороду за минулий раз не отримаєте, то тому майте на увазі. Тому якось так от. Dark Hunger особливо б я позбирав би і так само Advice of Falks. Далі, наступний. Шакату і Патріціо, коротше, відкривають свій знову черговий нічний типу магазинчик. Ви знаєте, це, якщо що, Патріціо — це Night Vendor. Хто не знав, тепер дізнався. Його можна знайти в кожному місті на будь-якій локації, де ось якраз таки показано від перлабісів. Що, коротше, це таке? З десятої вечора до сьомої ранку ігрового часу, тобто сорок хвилин часу, якщо реальним часом е, перекладати, ви можете знайти в одному з великих міст якби цього Патріціо і в нього купити певні предмети за певну майже фіксовану суму грошей. Оновлення магазину коштує з п'ятдесяти енергії двадцять п'ять, що, до речі, дає вам більше можливості, коротше, пообирати предмети. Але що найбільше ви можете тут купити? триста лаків, серце вела, ринки з кронами і заточка для плюс десять біжутерії Харазада. Якби ось так виглядає вікно, ви берете, відкриваєте, роляєте, що вам потрібно. І от якби ось вам цінники, максимальна ціна, права колонка, сама права, і центральна колонка — це типу мінімальна ціна, по суті, на все те, що може бути.
Якби якщо дивитись той же самий Серцевела, тринадцять і два лярди і дев'ятнадцять і вісім лярди, але якщо подивитись, напевно, на аукціоні, а ну, зараз швиденько, паралельно з тим глянемо. Максимальна ціна на аукціоні шістнадцять з половиною лярдів. Тобто ви або його купите умовно на майже, ну не майже, а на д-, або вам пощастить купити в ді-, на два лярди дешевше, або навпаки ще аж на майже чотири, майже чотири лярди, коротше, дорожче. То тому якось так. Ну і, звісно, каміння крон від п'ятдесяти до ста, лаки ось від п'ятнадцяти і сім лярдів до двадцяти трьох і п'ятсот п'ятдесяти лярдів, типа, можна якби спробувати купити, і тут, і так далі. двісті п'ятдесят, двісті лаки. Чесно, згадуючи, просто минулий там було трішки краще, не насильно, але краще, але все ж. То тому якось так. То тому, коротше, в кого дохіра грошей, хто не знає їх куди діть. Е, час, е, коротше, ну якби крутить свого роду такий нічний, е, магазин казино від Патріціо. Далі, наступне, відкрили академію Олівія, чи Ольвія, як його там правильно називати, з четв-, і до цього підв'язали івент четвер-, з четвертого по вісімнадцяте. Приїжджаєте якби на локацію, в Black Spirit можна взяти квест, ви зустрічаєте Джастіна Бартелі, який будує, типу, якби академію, вона в процесі, ви отримуєте там за проходження невеличкого квесту триста лаків і скриньку, якби з таким всім. Тут ви ще можете зробити донат в три лярди, щоб аля допомогти будувати академії, е, якби цю академію, і якраз таки отримаєте от оцю нагороду, бо, е, ось цей Dusk Cake Box, де тут триста каміння крон, бафи на десять годин на P V P, P V E і на Life Skill. Е, що тут ще? І при цьому до цього всього, типу, прив'язали, що вони, Перлабіси, якби допомагають благодійністю добудовувати реальну школу там, то тому, типа, така от чергова акція, як там колись були, я не пам'ятаю, здається, з светерами так само щось там було, також зимовий якийсь івент був. Здається, має він якраз знову повторитися і так далі. То тому якось так. І сам патч. Сам патч не дуже громісткий, по суті, зацепили на цей раз, не, не було типу ребалансів дуже давно класів. Навіть не пам'ятаю, здається, місяців три майже не чіпали, да? Але, коротше, трішки апнули і поміняли деякі приколи у воїна. Е, по суті, його апнули в P V E гвардисі, також там К Д скілів поміняли і армори на скілах, і бла-бла-бла-бла-бла. Сильно нічого такого немає. Драканії поміняли Damage Reduction на скілів Succession стійці. Ем, де раніше давало п'ятдесят п'ять, тепер вісімдесят дає, і там, ну, коротше, ті, хто грають на класах, мають дивитися, самі розуміють, але змін не дуже багато. По Вуконгу, якби в основному більше змін в P V P.
Тому тут дивіться також самі. І, по суті, можна сказати, би, якби на цьому все, але трішки зробили якби імпрувментів, які з одного боку доволі непогані. Наприклад, от, коли ви б'єте там соло босів, босів шрайну і так далі, тепер вам не потрібно бити кульку з ХП, щоб от, відновити його, вам тепер досить просто-напросто повз неї пробігти, і ви відновите собі. Наступне, так, тут розповідалося. А, прикраси вже майже новорічні повішали, чи вірніше вже повісили перлабіси в Хіделі і Велі, можете побігати, подивитися, поробити скрінчики. Blue Battlefield, ем, повторюсь, котре не знаю, хто на нього ходить, але, коротше, зробили більш видимим значок повер... повернення на верф, коли вас знищили на Blue Battlefield, щоб повернутися і так далі. Змінили кут е, гармат сорок градусів, типу раніше було тридцять, і імпрувнули трішки за перемогу сам баф, типу якби нагороди. Раніше було Mastery сімдесят п'ять, тепер сто, Life X P замість сорок п'ятдесят, але Seller X P залишили на рівні тридцять відсотків плюс. І для тих, хто переміг о, в майстер-класі в P V P турнірі, всім повидавали або мають повидавати, здається, вже повидавали, якщо вірити правильному опису, вже повидавали всім на цілий рік літаючого пета Грифона. Якось так. І, по суті, на цьому все. Ось такий от патчик. Невеличкий, більше івентів позавозили, ніж всього того, то тому якось так. Але, коротше, вкотре нагадаю, що є, якби, українізатор для Black Desert, якщо хто не в курсі. Хто там думав починати грати, зараз, звісно, не найкращий варіант, бо, типу, знижечок немає, але все ж таки, якщо вам важко з англійською, українізатор є, він буде в описі під цим відео. Звісно, до цього всього не забувайте підписуватися, як завжди, також на мої соціальні мережі, Telegram, Twitch і, звісно ж, YouTube, і ставити дзвіночок, щоб не пропускати виходи будь-яких відео е, стосовно Black Desert і не тільки. Якби стрімлю також і на YouTube, і на Twitch, то тому все це там в Телеграмі, тільки сповіщення анонсів, коли я запускаю стрім і по чому. І останнє нагадування, тринадцяте число, восьма ранку, скоріш за все, все ж таки восьма ранку, буде відбуватися Кальфіонський бал, це субота, якщо що, я його буду стрімити. Зі світлом, без світла, не знаю, там придумаю щось. В минулому році у мене так само була історія, що в мене тоді не було світла, але я стрімив. Тому посидимо, подивимось, що нам перлабіси повішають, які нові приколи з Мівін нам на голову і на наші вуха разом з цим взятим. От такі от справи, як завжди. Все, все, на цьому точно тепер все, всі анонси зробив. Дякую за увагу і побачимось, як завжди, в наступних відео і на стрімах.